Привіт! Мене звати Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про книги українських авторів, які я купила. По-перше, що треба сказати, я зайшла у книгарню за Філіпом Ротом та поліцією Несбі. Але потім я побачила, що ого, скільки українських книг, виявляється, на полицях є книг українських авторів. Я вам покажу, будь ласка, зараз я вставлю відео, скільки книжок я бачила, тримала в руках. Я, на жаль, мало знаю Сучукрліт. Я знаю Сучукрліт, який був популярний 2013 року, Жадан, Андруховичі, Любко Дереш, Люко Дашвар. Тому от це мій Сучукрліт. <laughs> Я зараз в ньому залишилась, але потроху-потроху буду для себе відкривати нових авторів. Показую вам відео, ви бачите, де там хто є. Я хотіла купити Кідрука, я думала, бо стільки чула, що прям автор за стилем схожий на Кінга. Мені стало це цікаво, що є такий український автор, що є українська література так на цю тему. І я, бачите, далі купила чи не купила. І так, перша книга Таня Малярчук «Забуття». Більшість цих книжок, чесно признаюсь, я купувала через ціну. Вона для мене грала роль 95 гривень. Таня Малярчук «Забуття». Як я зрозуміла, що це якесь підліткове фентезі.
Я все напутала, це насправді книга про українського політичного філософа, соціолога, історика, політичного діяча В'ячеслава Липинського, який насправді Вацлав Липинський, син польського поміщика, який усвідомив себе українцем і працював на благо країни. Друга сюжетна лінія розповідає про нашу сучасницю, молоду українську письменницю, яка раптом починає копатись в історії В'ячеслава Липинського і паралельно з розкопуванням його долі згадує історію своєї родини.
Книжечка невелика, 240 чимось там сторінок. Я думаю, що буде цікаво прочитати, може якийсь марафон візьму, щоб швиденько почитати. Далі книга, це, я так розумію, нонфікшн. Віра Агеєва «Дороги серед хрестя». 100, скільки вона коштувала? 100 гривень коштувала. Ну, це також, я купила цю книгу, тому що вона коштувала 100 гривень, і я тут побачила в ній класики, про що ця книга? Про письменників українських. Тут є «Я і романтика», «Розпуття» Олександра Довженка. От я через це купила цю книгу, тому що я зараз буду читати «Україну в вогні», і мене цікавить взагалі постать Олександра Довженка. І тут «Геній ціна компромісу», це я вам кажу, які глави, «Дорога несходима». Цікаво почитати про нашу літературу відродження. Ой, до речі, є про сучасники. Європейські тенденції сучасної української літератури після карнавалу або реставрація пам'яті, куди нам повертатись після хрестових походів. Зараз стало цікаво подивитись, що це, і сісти хоча б одну главу прочитати. Я сподіваюся, що ця книга написана легко, цікаво і вона не нудна. От, будь ласка, куди нам повертатись після хрестових походів, починається з Жадана і далі що ще йде. Почитаю, йдемо далі. Далі книжечка просто отака манюсінька.
Ну, вона коштує 35 гривень. Але насправді там було дві книги Ірини Роздобудько, «Гудзик», здається, і ця. Я чомусь вирішила взяти «Амулет Паскаля», хоча, якщо чесно, обкладинка тут, ну, взагалі не дуже. Символи, лабіринти трансформації простору і часу, світ як мотрійка. Тут були відгуки на цю книгу не дуже. Не дуже, якщо чесно, класні, але я все одно вирішила познайомитись із творчістю Ірини Роздобудько, щоб зрозуміти, хто це взагалі за автор. Про якогось мсьє Паскаля, до якого на роботу прибула головна героїня. В мальовничому місті, загубленому в горах, де дивовижне повітря і рідко щось відбувається. Лише дехто з мешканців змушений терміново від'їжджати з міста, як тільки отримує амулет Паскаля, кульку, в яку вмонтовано чорну троянду. І тільки мсьє Паскаль знає, яка доля очікує на такого щасливця. Чи довго пробуде в цій таємничій місцині нова мешканка? Вишукана проза, психологічний експеримент, справжній подарунок прихильникам творчості Ірени Роздобудько. Книжечка зовсім манюсінька. Я думаю, що тут десь 100 сторінок тексту. Прочитаю, цікаво. Треба зробити точно марафон українських авторів. Але це не точно. Так, а це не те. А де? А де книжки ще? Так, почекайте, щось не то. А я що так мало купила? А, у мене ще ось тут книжечка. Книжка Андрія Любки. Я вже прочитала цю книжечку. До речі, 190 гривень. Якщо чесно, я от такі купувала 35, 100, і був шанс, що я цю книгу не куплю, бо 190 гривень, ну, трошки дороговато, якщо чесно, за неї. Маленька книга, м'яка обкладинка, але окей. Ця книга – це збірка оповідань про подорож, ну, або спогади про країни Балкан. Про Балкани. Хоча, до речі, саудади – це португальське слово. У португальців і бразильців є слово, яким вони називають суміш ностальгії й меланхолії, туги і смутку на межі з розпачем. Цей душевний стан, однак, вважається чимось позитивним, прекрасним, як нещаслива і невзаємна любов, що ранить душу, але й очищає думки. От що значить слово саудади, і тут от така в автора ностальгія. Якісь історії були смішні, деякі не дуже, просто там щось було цікаво. Тут, наприклад, є інформація, я собі відмітила про село в Угорщині, чи де є кладовище кораблів. Це рибальський цвинтар, і там є човни-пам'ятники. Якщо знайду картинку, то я її прикріплю, мені стало про це цікаво. Про Львів тут, ну просто якісь такі абсолютно маленькі історії, щось типу філософське, а щось просто про життя, там як він дівчину зустрів, як вона йому відповіла. Трошки торкнулось мого сердечка, не те, що прям аж дуже припало до душі, але торкнулось, мені сподобалось. Моє улюблене оповідання в цій книзі, це називається, це ж воно «Сходження на Олімп». Ой, ні, це не воно, зараз почекайте, я знайду те, яке треба. Про газетний гороскоп. Все йдеться про те, що в студентські роки Андрій Любка працював у Закарпатській газеті. І йому там він щось робив, якісь мілкі завдання, і йому дали писати гороскоп.
І ось де тут написано, якось так вийшло, що редактор сказав мені підготувати гороскоп, а я не знав, де його шукати, тому сів і написав. Це виявилось нескладно. І тут він пише про те, що там про різні знаки, які він написав далі. Єдиний знак, якому від мене весь час перепадало на горіхи – козиріг. Річ у тому, що моя колишня дівчина була козирогом, тож у гороскопі для народжених у січні я давав волю фантазії, передбачав магнітні бурі, небезпеку аварій, погане самопочуття і безсоння, різноманітні трабли. Це прикольно, не знаю, для мене це... Я не вірю в гороскопи, тому для мене це класний, смішний факт. Майте на увазі, хто вірить в гороскопи, що їх може писати отакий Андрій Любка, студент, у якого колишня не того знаку, і вам тут також не пощастило. Всі оповідання такі, це оповідання насичене подіями і фан-фактами. Здебільшого там саудади, там ностальгія або меланхолія. А це таке активне, тут декілька подій і декілька веселих моментів. Далі пише про те, що виявляється, що його сім'я читала цю газету і найбільше їм подобався гороскоп, бо точний і завжди справджується. Розпитали, звідки ми його беремо. Я відповів, що один дуже відомий астролог нам надсилає свої передбачення факсом. Пише про те, що сумління мене не мучило, така вже в письменника робота – писати, навіть якщо йдеться про гороскопи. Тільки з косорогами трохи незручно вийшло. Власне, мені сподобався стиль автора. Місцями було дуже весело, місцями було просто, ну окей, прочитала і прочитала. Книжку залишу в себе, навіть поки не буду її продавати. Дивно, я навіть не купила, виходить, райцентр. Я хотіла купити райцентр, розповідаю вам про це. Я була впевнена, що я її купила, а виявляється ні. Або я її десь забула.
Купила Люко Дашвар «Райцентр». Вкладинка це просто клуб сімейного дозвілля, рілі, я думала фоліо. 268 сторінок. Книга коштувала 70 гривень. Книга
Про історію кохання студентки Люби, яка вчиться і працює прибиральницею у заможній родині.
Подивіться, яке прикольне. Я такого не бачила ще в книжках. Клас. Що так у всіх не роблять? Подивіться. Книга, ну, взагалі виглядає, якщо чесно, ніяк, а оце дуже навіть класно. Клас. Цікаво, чи є тут ще таке. Давайте подивимось. О, є, ви бачили? <laughs> Ви побачили, встигли помітити, що там ще є таке. О, ще. Тобто, ой, це на початку кожної глави. Клас. Ось воно. Клас. Слухайте, мені дуже подобається, я в захваті.
І тепер остання і найдорожча книга 270 гривень. Якщо чесно, я думаю, що я зря це зробила, тому що за 270 гривень я могла купити точно дві, а може й три отаких книжки, як ця. Тобто точно б купила райцентр і ще щось, і познайомилась би з більшою кількістю авторів. Але через те, що я загуглила топ українських книг, і, до речі, там була тільки ця книга, <laughs> всі інші, які в цьому відео ви побачили, їх не було в топі найкращих українських книг. Там була книга Юрія Андруховича «Коханці юстиції». Ось така вона, ця книга. До речі, це те саме видавництво Міжнародна літературна корпорація, що і тут. Це в них такі дорогі книги, що оця манюсінька, тонюсінька за 190 і ця за 270. І так, видавництво Міжнародна літературна корпорація. У мене до вас питання, чому так дорого?
Все, я сподіваюся, що ви подивились це відео, шановне видавництво, і зробили книжки дешевші. Ой, блін, трошки вже порвалося. Думаю, відкривати, так не хочеться відкривати. Ні, напевно, ще не буду відкривати. Казати, Юрій Андрухович супер відомий письменник. Зараз, мені здається, більше про Софію Андрухович говорять, але в тому самому 2013-му, точніше 2009 році, був на топі Юрій Андрухович. Я не знаю, про що ця книга. Блін, напевно, треба відкрити, бо не гарно там, бо знову в мене відео, де я вам не розповідаю, про що книга. Боже, яка вона гарна. О, це супер обкладинка, я не знала. Ух ти, дивіться, яка. Ой, <laughs> показала, показала, так показала. Я сподіваюся, що воно фокусується. Я не знала, що це супер обкладинка. Гарно, гарно. Ну добре, як вас звати? Міністерство, Міжнародна літературна корпорація. Гарно зробили. О, господи, «Коханці юстиції». Параісторичний роман у 8,5 серіях. Тут написано параісторичний, а у анотації написано «Коханці юстиції» паранормальний роман, у якому окремі життєписи з притаманною автору композиційно-стилістичною майстерністю об'єднуються в художню цілість і аж волають про 8,5 серійну кінематографічну реалізацію, родинно-побутові і політичні вбивства, зґвалтування і грабунки, розбещення малолітніх і загадкове відокремлення голови, ідейні зради і зради заради ідеї, закладені різним дияволом душі, не завжди справедливі, але часто за жахливі покарання. Чого ще треба, щоб читач відчув себе благим і з насолодою усвідомив свою моральну перевагу над нещасними коханцями примхливої юстиції. Та вже за старою доброю традицією над автором, якому спало на думку увічнити таких пропащих істот. Мені не подобається. Ай, ну що, ну буду читати, а що робити? Я вже розумію, що мені ця книга не сподобається, я витратила на неї 270 гривень. А, могла купити дві книги. От якісь тут малюнки є, ілюстрації, не знаю, чи сфокусувалася. Ай, блін. Ну, коротше, добре, хай. А, до речі, тут постійно ці якісь ці попадаються ілюстрації. Ілюстрації незвичайні. Я засмучена. От. Мені нема що сказати. Треба було купувати Кедрука. Ну, Кедрук також коштував 207, так, він також ще 270, чи щось таке до 300 гривень коштував. І, ну, коротше кажучи, такі мої книжкові покупки. От вони. Бачите, такі. Ну так, от я засмутилась. Кого читати? Забуття тоді. Ірена... Ну, я впевнена, що Ірину Роздобудько мені ця книга також не сподобається, бо тут якийсь Пауло Коельо за описом. Єдиний шанс на забуття. Такі мої книжкові покупочки зробила я.
Я трималась <laughs> всю відпустку, купила тільки одну книгу, яку одразу ж продала, а в самому кінці купила ці. І, ну, є, що є, а що треба ж читати книги якісь. Почну з цих, нічого страшного. Не треба засмучуватись, все. Ніколи не жалкуйте про книжки, які ви купили. Купили, ну, нічого страшного, гроші завжди заробляться. Дякую вам, що ви подивились це відео. Якщо ви додивилися його до кінця, ви великий молодець, мені дуже приємно. Я бажаю вам всього самого найкращого. Читайте. Ой, я засмучена. Але вам бажаю не засмучуватись. Пока-пока.